Вперше у Надвірній відбувся відкритий турнір Надвірнянської М Т Г з пляжного волейболу серед чоловіків дев'яносто плюс. У змаганнях взяли участь сім команд. Серед учасників і Олег Ружило. Він розповів про особливості турніру.
Проводимо тут турнір е, е, формату дев'яносто плюс. Тобто два учасники мають мати більше дев'яноста е, років. Е, турнір, який ми також ще ніколи не проводили в Надвірні, було безліч всяких турнірів, міксів, чемпіонатів і цей. А зараз <clears throat> один з організаторів цього турніру Михайло Буняк, він, я думаю, своє слово скаже. Ми добігли до того часу, що хочемо трошки, як кажуть, і для себе пограти, тому що цікаво побачити інших хлопців, які колись грали в пляжний волейбол і хотіли би трошки відновити свої спогади, як це відбувається. І от ми запросили до нас на пляжний, на пляжні площадки нашого чудового міста і зібралися ось в такому осередку і будемо проводити сьогодні цей турнір, перший в Надвірні. Це буде систематичний турнір. Дай Боже, щоб так воно і було. І напевно, що Бог може, наступний рік буде все більше і більше учасників дев'яносто плюс.
Один із організаторів турніру Михайло Буняк. Як стало відомо з розмови, є ціль залучити до змагань ветеранів із цієї дисципліни.
Ми проводимо перше, хочемо залучити ветеранів спорту волейбола, пляжного особливо, і приймати участь у календарних заходах по всій Україні. Це Чернівці, Київ, Луцьк, Трускавець. Ну, як буде складений календар. Ми будемо приймати нашими командами по мірі можливості, вивільнення часу і хочемо приймати участь постійно в цим. І в цьому наша Надвірна місто буде представлена і туром, який буде в календар загальний український, де ми будемо приймати команди. На сьогоднішній момент є це, учасники з міста Чернівців, Франківськ, Житомирщина представляє місто Олевськ, Бережани, Тернопільська область. По деяких причинах важливих не прийняли участь команди Хмельницького, Городка, Рівного. Значить, не вийшло, свої якісь мероприємства люди проводять. Ну, але на майбутнє вони будуть також залучені, будемо їх запрошувати. І це буде не одноденний турнір, а на протязі трьох днів будемо проводити такі е, дійства, і такі заходи, такі змагання.
Пан Михайло займається волейболом вже півстоліття. Зараз передає знання молодим спортсменам.
Волейболом займаюся з сімдесят п'ятого року. <laughs> На сьогоднішній день це вже буде п'ятдесят років. Це був спочатку класичний волейбол. Треную команду Надвірнянську, яка приймає участь у першості області серед класиків. Наші всі спортсмени приймають участь. В цьому році досягли перемоги, зайняли друге місце, це вперше в історії. А пляжним волейболом займаюся вже десять років.
Це дуже подобається, динамічний вид спорту, якому треба залучувати більше маси людей, і не тільки молодь, а й середнього віку, і особливо ветерани. За них не треба забувати. Ми цього і будемо досягати.
Серед ветеранів на турнірі був Євгеній. Розповів про свій спортивний досвід.
Волейболом займаюся ще з шкільних років. Дуже приємно, що тут зібралися всі шановники волейболу, ветерани, з якими ми зустрічалися як по змаганнях, так і присвятили своє життя спорту, волейболу. Тому дуже приємно, що, що, що такі зустрічі проводяться і що, що вони у нас є. Змагання проходили і як і в Франківську, колись ми їздили в Алушта, Долина, Богородчани, Київ. Займався волейболом від Укрнафти, їздили так само від Надвірної їздили. Так що ми один одного давно вже тут знаємо і, і, і граємо в волейбол. Дуже дружня атмосфера у нас, тому що не головне виграш, а головне зустріч наша, що ми всі разом, що ми всі в подальшому зустрічаємося і граємо в волейбол, і займаємося спортом.
З нагоди відзначення Дня прапора привітав надвірнянців зі святом.
Шановні надвірнянці, щиро вітаю вас з державним святом, Днем українського прапора. Тримаємо стрій. Слава Україні!
Турнір завершився з наступними результатами. Перше місце здобули Іван Павлик та Євген Жеребецький з Івано-Франківська. Друге місце посіли Михайло Буняк та Богдан Молодій з Надвірної. І третє місце вибороли Юрій Покальчук та Іван Черняк, Олевськ, Житомирщина. До слова, вже на початку вересня у Надвірні відбудеться чемпіонат України з пляжного волейболу.